Коли безвідповідальний керівник намагається звільнити свого підлеглого, який виконував всі його рішення, він просто намагається перекласти на нього свою відповідальність. Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі п'яте липня, п'ятниця. У п'ятницю у мене на каналі програма «П'ятничні роздуми». Сьогодні в програмі «П'ятничні роздуми» пропоную обговорити чутки про можливе звільнення глави українського уряду Дениса Шмигаля. Безумовно, що до Дениса Шмигаля є безліч питань. Чому так відбувається, чому Кабмін фактично, ну, як виконавча рада, влада втратив, втратив свою суб'єктність і десь щось схоже на якийсь там відділ, не знаю, управління чи департамент Офісу президента. Чому глава уряду, який, ну, фактично мав бути людиною, яка генерує ідеї, яка пропонує ці ідеї, яка реалізовує ці ідеї, вона просто виконує всі вказівки, які йдуть з вулиці Банкової, де зараз розташований Офіс президента України, який раніше називався адміністрацією президента України. Ну а до того це взагалі там було Центральний комітет Комуністичної партії України, хто цього не знає. Взагалі це місце, воно, на мою думку, таке, що <laughs> краще було би змінити місце розташування адміністрації президента чи офісу, як його її зараз називають. Ви пам'ятаєте, були ідеї в свій час Володимира Зеленського десь переїхати, щось ось таке. Ну, креативні, креативні ідеї, вони, в принципі, на початку його каденції, там перший рік-два були такі достатньо, ну, гучні, і там різні, пам'ятаємо, і мільярди дерев, і цей університет на виставочному центрі у Києві, там і якісь гроші виділялися, і багато-багато інших. Тобто всього було багато-багато сказано, ну, ну, реально нічого не було створено. Так от, зараз з'явилися чутки, що ніби Володимир Зеленський втомився від Дениса Шмигаля. Ну, насправді це достатньо дивно таке чути, якщо це правда, бо Денис Шмигаль, він виконує все, що йому говорить Володимир Зеленський, не тільки Володимир Зеленський, все, що йому там іде із Офісу президента. Невже президент Зеленський втомився від прем'єр-міністра Шмигаля, який йому не суперечить, який не висловлює свою якусь особисту думку, який просто виконує, ну, старанно, напевне, виконує, не знаю, як в нього там виходить, бо за великим рахунком там є і міністри, які, я так розумію, також десь напряму спілкуються з керівництвом Офісу президента поза е, прем'єр-міністром і десь там виконують. Я думаю, що і в це також не втручається Денис Шмигаль. Тобто, ну, це, напевне, ну, най такий невиразніший кабінет міністрів на чолі з Денисом Шмигалем як прем'єр-міністром за е, всю історію з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року, новітню історію України. І от все рівно він от якось чимось щось він не задовільняє. Ходять вже знову ж чутки, що на його місце ніби пропонується е, зараз перша віце-прем'єр-міністерка і міністерка економіки Юлія Свириденко, що, на мою думку, ну, знову ж навряд чи щось змінить. Я там пам'ятаю, от зразу, коли я почув це прізвище, там її заяви, як вони там був, пам'ятаєте, час минулого року, коли були дуже, навіть не минулого року, а на початку вторгнення, це було, коли були там великі проблеми із нафтопродуктори, з паливом, там не могли заправлятися машини, були великі черги, як вона там публічно заявляла, що там за два тижні, за три вони це питання вирішать. І там навіть спеціально було зібрання Володимира Зеленського, це показували все по телебаченню, єдиний телефон, як то все було. Ну і насправді нічого не було вирішено. Тобто, знову ж, побачимо, як воно буде далі, але знову, як мені видається, я по великому рахунку в цьому практично переконаний, що нічого не зміниться, Кабінет міністрів так і надалі буде виконувати всі вказівки з Офісу президента. Тим більше, що коли Свириденко працювала заступницею у глави Офісу президента. Тобто вона вміє приймати вказівки і виконувати. Ну, питання, наскільки вона буде краще їх виконувати, ніж Шмигаль, це знову ж риторичне, бо, е, як правило, ці вказівки, вони, ну, з моєї суб'єктивної точки зору, вони, ну, не завжди е, потрібні для інтересів України, саме для тої ситуації, в якій зараз перебуває Україна. Але то вже зовсім інша історія. І цікаво, насправді, ця ситуація із можливим звільненням Шмигаля, у тому полягає цікавість цієї ситуації, от як заявив представник партії «Слуга народу» в парламенті Веніславський, він, як кажуть, і в принципі непоганий юрист. Так от він заявив, що ну, якось так звільнити не дуже вийде е, Шмигаля, бо тоді автоматично у відставку йде весь Кабінет міністрів, а у нас введений режим, ну, у нас воєнний стан, так, воєнний час, і він і передбачає там звільнення Кабінету міністрів. Тобто точково можна змінювати міністрів, а от весь Кабінет міністрів не може піти, коли є правовий режим воєнного стану.
Тому міняти треба законодавство, щоб відправити його у відставку. Ну, я чесно скажу, я цього не знав, і якщо це дійсно так, тоді е, <laughs> побачимо, чи дійсно будуть вони, вибачте за тавтологію, дійсно так і дійсно, чи будуть вони звільняти е, Шмигаля. Ми побачимо, чи якісь будуть намагання вносити зміни, так, у законодавство. Хоча, по великому рахунку, враховуючи те, що неодноразово була порушена Конституція, я не виключаю, що ніхто навіть не зверне, не зверне увагу на це, просто звільнять. І такий варіант також, на жаль, може бути можливий, тому що до верховенства права загалом і конкретно ситуації у нас дуже-дуже далеко, і це одна, до речі, із вимог наших партнерів, щоб нас тут поважали верховенство права, щоб у нас дотримувалися демократії, ну і, безумовно, боролися з корупцією. І в цій ситуації давайте всі подумаємо, а навіщо взагалі виникли такі чутки і навіщо, ну, потрібно, можливо, звільняти Шмигаля? Я думаю, що насправді той весь негатив, який фактично от зараз є на владі, всі соціологічні дослідження там демонструють, до речі, повністю довіряють там Шмигалю, якщо не помиляюсь, там трохи більше три, по-моєму, чи один відсотка, чи в районі трьох відсотків, це повністю довіряють. І мені видається, що хочуть все-таки на нього, ну, перекласти всю відповідальність, весь цей негатив. По великому рахунку, коли його звільнять, там би всі ці говорячі голови, які заангажовані Офісом президента, деякі радники Офісу президента, вони б мали почати виступати і розказувати, який був поганий прем'єр-міністр Шмигаль, а який був і є хороший президент Володимир Зеленський, який йому давав вказівки, і він мав багато чого зробити, він насправді нічого не зробив. Я думаю, що нам і задають, якщо це дійсно так буде, і ті, пам'ятаєте, його там постійні заяви про сорок якихось мільярдів, не знаю, там двічі чи тричі заявляв, і незрозуміло було ці сорок мільярдів до гривень для дронів. Це одні сорок мільярдів, чи там їх було декілька цих сорок мільярдів, яка ситуація потім з дроном була, ну і ми все це прекрасно розуміємо, і багато інших речей. Отже, скоріш за все, якщо е, от ця ситуація буде далі розгортатися із звільненням Шмигаля, я думаю, це для того, щоб от скинути цей негатив, ну, скажімо так, намагання команди президента і віра в те, що якщо вони його звільнять, вони скинуть із себе цей от негатив, негатив, е, баланс негативу, і це ніби для них буде добре. Ну і, можливо, тому і Появлялися чутки стосовно того, що і Сирський там під великим питанням був. Все ж відбувалося після звільнення генерала Залужного на фронті, а про це не тільки я говорив, фактично після звільнення Залужного, фактично Зеленський взяв на себе всю там відповідальність. Так от, можливо, і це також все десь, ну, один ланцюг, така логіка ланцюга, от всі ці де негаразди, позвільняти тих людей, на них все перекласти, а ми, ми білі і пухнасті, і ми тут нічого до цього не маємо ніякого стосунку, і взагалі ми все робили правильно. Сподіваюся, що ця програма була для вас цікавою і корисною. Якщо це так, то ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте, поділитесь цим відео. І хто ще не підписався, підпишитесь на мій YouTube канал. У будь-якому випадку, незважаючи ні на що і ні на кого, все буде Україна.